Добрий день, Україна! Знову з вами кухар-повар Іван. Подивіться, що на цей раз я приготував козакам на обід. А на обід у нас макарончики, подивіться, які розсипчасті, на зажарочки, шкварочками, подивіться, які макарони. Ви кажете, тут мало, тут дуже їх багато. Тут 2 кілограма макаронів, так що хватає всім козакам. До макаронів у нас от така курочка, подивіться яка. Подивіться, яка курочка у нас. Дякуємо волонтерам, що передають нам кури. Подивіться. В томаті. Так що з цибулькою, ай, красота. І до всього цього приготував козакам весінній салат. Хто не знає, скажу інгредієнти. Морковка відварена, картопля відварена, зелена цибуля, яйцо відварене і капусточка. Заправлено майонезиком. Так що всім приятного апетита, мирного неба, слава Україні!
Героям слава!
До побачення! Добрий день, Україна! Знову з вами кухар-повар Іван. Подивіться, що ми на цей раз приготували козакам на обід. А на обід у нас вчорашня шурпа. Подивіться, яка у нас, оказується, є теж таланти. Це Юрійович наш приготував шурпу, подивіться, яка багато м'яса. Дякуємо волонтерам за м'ясо, те, що нам передають. Морковка, перчик, ну, шурпа, настояща шурпа. І вдобавок до шурпи сьогодні приготував козакам тушена картошка. Настояща тушена картошка, подивіться яка. Не ріденька, а густенька тушена картошка з м'язком. Так що подивіться. Все буде смачно. І до картоплі ЗСУшні такі томати теж крупні, нормальні. Так що всім добра, мира.
Слава Україні!
Героям слава! До побачення!